Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні знову вирушаємо в пошуки артефактів. Уже якби пошук іде у нас. Ми от зараз знаходимося в такому красивому сосновому лісі. Зранку копали на полях, трошки нас підмочило, але тим не менш знахідочки є. Так що вмощуємось позручніше. Гайда дивитись, буде цікаво. Погнали! Так, є находочка. Друзі, дивимось. Перша на сьогодні толкова знахідка. Шмурді викопав, звісно, немало. 1851 рік. Микола І. Ну, грязна сьогодні така. Ну, вензельочок видно, да, я думаю. Видно гарно. Он N, 1, 1851 рік. Така прикольна монетка. Царьок попадається. Приємно, ходимо тут біля річки, над городами. Зайшли трошки покопати. Тут таке, наче як поле, не поле. От. Тому будемо далі копати. Можливо, якщо дощ піде, бо наче трохи перестав, переїдемо в ліс. А поки що тут над річкою бігаємо. І от попадається царьочок. Все, їдемо далі. Глядачі, дивимось, викопую ямку, така невеличка. І в мене чуть не похололо все, дивимося, яка знахідочка. Це капець. А як воно блистіло. Да? Ось так. Як блистіло. Я вже думав, що воно. Але тільки, тільки колір. Більш нічого. Але задля цього ми і копаємо, заради таких емоцій, щоб думати, викопуєш і думаєш, все, оце фарт, оце емоція. Ось якось так, копаємо далі. Так, друзі, проміжні знахідочки. В камрада дві царські монетки. Одна от состояння таке непогане, а друга то таке плачевне состояння, але тим не менш царизм.
Ніколашка, да? Ні, це нормально. Скинув почистити.
Друзі, дивимось. Тут в цих місцях то чорнозем, то пісок. Але дивіться, як він тут оказався на царському місці. Дивіться, обломок накінечника скіфського. Прикол. <laughs> Хоча тут він не має бути такого. Ну, в принципі, річка близько, можливо, десь і бігали. Треба подивитися по місцевості, може десь і посілуха якась була. Цікаво, цікаво. Що ж, дивимося далі. Друзяки, дивіться, яка печалька попадається, бачите, обломочок хрестика, а був класний. Написи ось. Був прикольний. Зараз покажу другу сторону. Да. Ось такий хрестик був колись. Тут мусорка, тому <laughs> остальні часті, думаю, навряд чи знайду. Але що поробиш? Що маємо, те маємо. Ходимо поки що. Так, друзі, дивимось. Остановка. Ми тут на каву, вже обід. Камрад, дивіться, без металошукача під магазином знаходить, чи то солід, чи то що воно. Незрозуміло якусь монетку. Без металошукача. Така он штуковина, друзі, буває. А ми зараз десь в ліс, чи десь далі на поля. Трохи дощить, але тим не менш будемо їхати далі копати. Погнали. Так, друзі, дивіться, надибали ставочок. Тут, як сказати, набережна випалена, є кераміка, ходимо, дивіться, які знахідочки. Ось його практично золото знайшов, як камрад от викопує такого воблера якогось. Коротше, ще до поля не можемо ніяк дойти. Йдемо попід краєм ставка, копаємо такі всякі незрозумілі речі. Так, глядачі, біжу до камрада. Все, ямочка. Все, він бігає тут на склончику. Зараз будемо розпаковочку робити. Він мені навіть доручив розпакувати цю монетосину. Ось, дивіться, ще залипша. Ще навіть прилипша. Да, друзі, це Петровська і ще в сохранчику. Дивіться, який відбиточок вона. От. Ось. Полушка. А який рік? Я даже не знаю. Даже не знаю, друга сторона. Ну, не хочеться її терти, друзі, ну це петровська монетка. Це петровська полушка. Подивіться, який стан у неї гарний. І ззаді, походу, теж буде рельєфчик. Ну це залік. Це залікова знахідочка. Це не якась там капуста двушка. Така монетосіна — це рідкість у наш час. Це рідкість, друзі. Лайкосик. Погнали далі. Так, друзі, дивимося ще до цієї полушки ось. Трошки відоса, трохи тернули її все-таки, цю монетосіну.
Так, друзі, дивимось, ямочка. Вийшли з лісу, щось ліс голенький, походили трохи там. Ну, нічого нема. Вернулись на поле тут біля лісу. І дивіться, викопую. Вже ось встигла вона навіть і за це засохнути. Ну, деньга таке, стан такий, звісно, не дуже, але тим не менш, царизм і таке пойдет. До кількості монеток може бути. Копаємо. От. Такі місця. Повинно було бути щось би краще, але маємо те, що маємо. Забираємо цю монеточку, ложимо в хабарницю і буду ходити далі. Надіятись. Десь камрад підняв срібло. Треба буде засняти, що він там знайшов. Я навіть не знаю, що він там знайшов, але казав щось срібне. А я забираю, ну ось, за сьогодні отак от. Ну, трошки є там монеток от. Дивимося. Ще нам трошки є ходити. Ще не кінець дня, обід. Будемо ходити, будемо бачити, що воно буде попадатися. Погнали!
Амфібія гнилася.
Так, друзі, переїжджаємо в друге місце. Дивимося, срібло камрад знайшов.
А що не
Така штуковина, хто, можливо, знає, від чого воно, підказуємо.
Можливо, і так, і так приколо.
Швейцарські часи.
Скіфського.
Скіфського періоду, да. От. Ну, коротше, якось так, ще будемо копати. Ще у нас трошки часу є. Ще будемо копати. Це так, проміжне те, що знайшли. Але вже зі сріблом. Вже зі сріблом. Копаємо далі. Так, глядачі, солід.
Солі.
Солід попадається, дивимось. Срібельце. Ось таке срібло середньовіччя, друзі. Ну, тут трошки погано видно, ну отак от постараюсь вам показати. Отакий срібний солід. Не знаю, передасть камера. Ну, це треба відмивати. Ось, буква С. О. Коротше, вітаємо камрада зі сріблом. Тримай. О, покажи ще наконечника, ще нак попався. Ну, ось дивимося. Проміжна знахідочка. Ще отакий накінечник попався. Ну, це вже ми переїхали з поля. Заскочили знову в лісок. Коротше, сьогодні катаємося. Таке знахідки різноманітні. От. Вон всяке попадається. От. Такі от знахідочки. Все. Копаємо далі. Так, дивимось.
Дивимось, дивимось, дивіться, яка знахідочка попадається. Якась подвісочка, цікаві орнаменти. Коротше, така штуковина.
Як солярні внутрі, бачиш?
Да, знаки є. Якась штуковина прикольна. Так що дивимося далі. Ще замочок. Зараз замочок покажу. І дивіться ще. Ще така знахідочка теж трапляється. Такий замок. Який період? Радянщина, да?
Та ні.
Ні, не радянський?
Не радянський.
Ну, значить, якийсь старіший. Підказуємо в коментах, що за замочок. Дивимось, глядачі. Коротше, рився тут в корінні. Думав, що щось старе, бо логічно під корінням тут розрив біля малини, отака от зарослі такі. Але попадається не дуже пізня монетка. Це 1 копійка 1977 року. Радянщина, друзі. Стан задовільний. Така знахідочка. Якийсь кирка, молоток зварений з СГ техніки, ось з якогось такого штуковини. Прикольно, прикольно, треба взяти. Прикольна кирочка. Забираю, йду далі. Ну що ж, друзі, підходить до завершення наш пошук. Знахідочки проміжні я вам показував. Ще буквально півгодинки в цьому цікавому мальовничому лісі. Зараз вам покажу. Погода розпогодилася, як то кажеться. Знахідочки були різноманітні. Ми переїхали десь 3 місця поміняли за день. Задоволені, знахідочки є. В кінці, думаю, що якщо повідмиємо, то я вам покажу, що ми накопали. Дивимось. Друзі, дивимось, яка попадається камраду підковка. На сонечко, дивіться, взагалі клас. Цілесенька. Отака от підковочка, друзі. Пойдет знахідочка. Цілесенька, класна. Ось так от. Забираємо по-любому. Таке діло ми любимо. Так, друзі, огляд знахідочок. Дивимось. Нокта Амфібіо Мульті. Такий кусочок перстенька, петровська монетка, срібло. Ну, тут таке. Часи, монітоси, радянщина. Вот. Деус, блондинка, накінечник, солід срібний, радянські монітоси. І якась ще, походу, що теж срібна монетка. Теж Деус блондинка, теж солід, царські монетки, накладочка.
Деус теж з блондинкою, царські монетки. Ось дивіться, яка замануха. Ай, блистить, да? Клас на сонці.
З буквою О.
Коротше, обломочок хрестика. Обломочок накінечника. Ну, коротше, якось так. Всіх знахідочки є. Всім до побачення.